Добрий день.
Добрий день, добрий день.
А хто з Полтави в нас?
З Полтави де приїхали.
Мали приїхати. Це ви мені дзвонили, так? Да? Да, дуже приємно, доброго дня.
Доброго дня, ой Боже, доброго дня.
Да.
Дуже приємно, що ви не відмовляєте, що ви йдете на, ну як, на зустріч громаді, нам. Я 3 числа була в адміністрації президента і також було затронуте ваше питання стосовно вашого Харченка. То я думаю, що відповідь буде позитивна. Ну, я ще сподіваюся на вас, що ви нас почуєте і все зробите так, як просить громада.
Угу. Добре, зрозуміло.
Тому що це не його власна.
Дивіться, абсолютно правильно. Це приміщення комунальної власності, воно міське, воно було передано громадській організації АТО-Майдан Кременчук для виконання статутних цілей.
Да,
Зокрема, допомоги Збройним силам, підтримки учасників АТО на той період, підтримки волонтерського руху. Там дитячий спортзал на першому поверсі був дуже гарний спортсмен, там хлопець тренував дітей, зробив гарний зал, все було добре. Але потім почалася війна і приміщення почали використовувати більше як волонтерський центр, як волонтерський хаб для збору, фасування гуманітарної допомоги, в тому числі і зберігання.
Ну, я зрозуміла, да.
На жаль, у нас там є випадки, коли хтось зловживав, скажімо, гостинністю господарів і вживав і алкогольні напої, там і бардак якийсь, мусор. Я бачив ролики, які викладали в інтернеті, що немає порядку, немає там дисципліни, але це, мабуть, пов'язано з тим, що Леонід Юхимович Харченко зараз перебуває в складі Збройних сил України в підрозділах, які виконують завдання за призначенням і не може знаходитись в місті Кременчуці. В нього є зам Прокіпець, з яким ми знайомі, комунікуємо, він інколи до нас приходить. Ну, ми з ним, скажімо так, менше спілкувалися, ніж з Харченко. Він, мабуть, не справляється з цими завданнями, тому я просив би Леонід Юхимовича, я думаю, що він подивиться наш сюжет зараз, навести там лад, чи то з силами Прокіпця і його команди, чи то, можливо, залучити інших волонтерів для того, щоб там був порядок, щоб не було там зловживань, щоб не було там того, що хто завгодно зайде в кімнату пласту. Я знаю, я був сам на засіданнях пласту, коли там хлопці займалися, в тому числі один з нинішніх працівників патрульної поліції, Максим, займався цим пластом, і там було дуже класно. Вони співали пісені, у них були зібрання, таборування готували, все робили. Зараз те, що я побачив, ну це небо і земля насправді. Тобто ми, як влада, не можемо втручатися в роботу громадських організацій, не можемо змушувати когось, там, когось пускати, когось не пускати. Це ви повинні вирішити в своєму колі, визначити. От є Прокіпець, є там Тетяна, є там ще хтось, і хто буде цим відповідати. Я відповідальна, в мене от журнал, в мене люди прийшли, я ключ взяла, відкрила, закрила, прибрала, сміття винесла, все порядок, виключила плитку.
Ну, так люди повинні самі після себе прибирати.
Абсолютно правильно. Ми з Леонідом сварилися з приводу того, що там був хостел на другому поверсі, і він по факту є. Там плити є, там люди, які там учасники АТО в тому числі приїжджали багато років, не було де зупинитися.
Угу.
День жили, два жили, хтось місяць жив. Ну, я був там особисто з Леонідом, вечорами інколи заходив, Бачив цих людей, ну їм нікуди було йти. Але просив, щоб був порядок. І вони цей порядок дотримувались. Зараз, ну вибачте, немає Льоні, нема там порядку.
Я вибачаюсь, Віталій Олексійович, саме отой безлад, це в кабінеті Харченка.
Да.
І цей безлад знімала я на власний телефон.
Ну, Харченка зараз немає. Хто завгодно може зайти в кабінет.
Ні, ні. Це в його кабінеті безлад. І всі, хто в АТО-Майдан Кременчук, знають, що цей безлад втворив сам Харченко.
Та не творив Харченко безлад. Я знаю Харченко, він стягувався.
В своєму кабінеті.
А чого ви заходили в його кабінет?
В своєму.
Дивіться, ми з Харченко туди стягували все, що можна. Він приходив, просив у нас меблі, він приходив, просив якусь допомогу там дати йому там, чи продуктами, чи всім, генератор, чи ще щось. Ми все це йому давали.
Ви пам'ятаєте?
Він не та людина, яка зробить безлад. От його змінило зараз, він зовсім інша людина. Я з ним, чесно, сварився на сесіях. Ви пам'ятаєте, як у нас відносини з Харченко були? Журналісти пам'ятають, да?
Ви пам'ятаєте, як ви приходили влітку до нас в організацію, коли я ще давала вам каву, і ви говорили, яка гарна кава.
Ми з ним тільки не билися на трибуні, але зараз ситуація змінила всіх людей. Да, да.
Коли ви зайшли, ви бачили отаку кучу сміття.
Прокопець їздить.
Я бачив і Льоню на вході, коли заходив, казав, справа куча горючих матеріалів, зліва.
Люди с камерами это самое, понимают, что он врет.
То це з його кабінету із Льоніного викинув Сергій,
Но он врет. Все знают, что он врет.
Прокипець.
ні, спортсмен, як?
Про Прокипца, про этого,
Та він через день
З
про Леню
їздить на передову.
Льоніного кабінету у цей хлам викинув
Харченко. Врет. И молчат.
Чекати кожна людина по два рази на неділю на фронт їздить.
Палюкович Сергій з Льоніного кабінету викинув. Ви розумієте, який смітник у Льоні в кабінеті?
Сколько можно слушать этот бред уже 10 лет? Одного вранья.
Дивіться.
Чому не допускають жінок, які з 14-го року плетуть сітки?
Ну, что проходит? Я не хочу стоять вот с ним даже вот 3 метра для меня это близко.
У них діти воюють в Бахмуті.
Потому что токсичная власть наша вместе с
А в нас де діти воюють, де?
А наші де воюють?
Чому не
Дивіться.
Де мій діти?
допускають?
Де моя дитина отримала ранення, зараз
покрывает ее вот его охрана стоит, вот
Дівчата, проходьте сюди.
Дивіться, я хочу,
эти
Жінки.
Таня, хочу вас попросити.
полицейских, куча муниципалов,
Ангеліна.
От ви
люди с
Ангеліна,
були там на...
автоматами.
проходьте.
Что они здесь охраняют?
Я ще ніде не була.
Кого они здесь охраняют?
От поїдьте, будь ласка, візьміть цю жінку, проведіть і покажіть.
Они охраняют задницы чиновников наших.
Я вам покажу фотографії, які
Да не надо выдумывать.
У мене є.
були, що там було до, що там було в підвалі, як ми з Льонею ходили, що там не було опалення,
А що там? Давайте подивимося фотографії.
Поїхали зараз.
там був грибок, там було сміття. І коли ми туди вперше прийшли, як почали робити?
Не хочу. Что вы хотите?
Як йому домовий Діма Кравченко давав стройматеріали, мішками там давали затірки, давали плитку якусь беушну, яка
Чтобы не слышать?
А давайте подивимося, що
нікому не потрібна була, все інше. І що люди...
Так подождите, а кто делал?
відбувається у Льоні в кабінеті.
Ольха делал ремонт, Череп делал ремонт, Рома делал ремонт, я делал ремонт.
Правильно, правильно. Ольха, за Ольху приходив Харченко,
И ваши...
Кожен може
Еще
просив, ми Ольхі
подивитися,
раз говорю,
давали житло,
що у Льоні в кабінеті.
секундочку, самое главное,
Ольха жив якийсь час там, і
Пляшки.
что
ми з ним нормально все це робили.
Це у Харченка кабінет такий.
скажет по поводу вызова полиции? Остренко, ему дают беленький орден заслуги Украины.
Це у Харченка такий кабінет.
Соледара Богдана первый выходил, на него полицию вызывают.
Я кожному можу надати. Це такий кабінет у Льоні Харченка.
Віталій Олексійович, я вас дуже прошу,
Дивіться, будь ласка, дивіться.
На пацанов, которые
розберіться, тому що
Це
приехали с войны,
воно вийде за
кабінет
раненые, на
межі
голови.
костылях привезли, чтобы пообщаться.
області. Я вам обіцяю, що вийде все за межі
Ну лежить гуманітарка, лежить
Яка гуманітарка?
області.
форма, ось піксель лежить.
Я голова
А
Ну,
Комітету солдатських матерів.
А ви можете...
А оце що?
це стоїть або сітро, або щось невідоме.
Конечно.
Я не знаю.
У мене дві дочки теж.
Я знаю, що там.
Що це?
Я не хизуюся цим.
А що це? Да,
Хтось є.
Я просто хочу сказати, що вони кажуть, що вони воюють.
що це? І ви хочете сказати, що оце безлад утворений за...
Я з першого дня рік тільки ходжу, я не 20 років.
Ну, давайте.
Оцей безлад утворений за один день?
Ми то, що, знаєте, що
Ну тут треба навести лад, тому що і з точки зору,
То безлад приватний.
6 років.
і з точки, дивіться, і з точки зору гігієни і пожежної безпеки треба половину цього всього викинути.
6 років. 6 років.
Оцей безлад був, я прийшла, оцей був безлад.
А ну ви
Ми зараз понаводили там, позбирали все,
поїхали зараз. Поїхали подивитися.
6
весь мусор.
Дівчата,
років.
Учора
молодці.
Ви дивитесь, що тут
витаскали два мішка мусора опять.
Бачу.
телевізори, которым по 100 лет?
Ми все время це робимо.
Ну, бачу,
Хто їх сюди?
Ми після них вигрібаємо скільки.
стоїть холодильник, стоїть мікроволновка, ну це от нарізано для сіток.
Я б вам показала.
Ну вони використовують все це.
Ви бачите, що це тут таке? Ви бачите?
Та я бачу, ну так допоможіть навести лад. Що ви?
Скільки
А що ви на
Там порядок,
воно збиралося?
Прокопця так сказали?
Віталій.
Ви мені пробачте, на Прокопця. Прокопець два рази в тиждень їздить на Бахмут під обстрілами, під усіх.
Я за Прокопця, я Прокопцю даю солярку, щоб він їздив в тому числі.
Так.
А люди, учора один чоловік 1000 приніс, позавчора другий приніс 1000 гривнів.
Я за нього те саме кажу, але він не
Так, правильно.
От я здала, мій чоловік здав уже
Харченко, в нього трошки не вистачає наглості.
Та не в этом дело.
2000
Да.
Валя, не кричи.
на солярку.
Пожалуйста, хто голова АТО-Майдан Кременчук?
Ну, по нашій інформації, Харченко Леонід Юхимович підписант і голова.
Так, а голова обирається на загальних зборах.
Колеги, ваша громадська організація, будь ласка, надайте документи, що він не голова. Все. У нас в реєстрах голова Харченко. Все.
То це ми повинні надати?
Ну ви ж ставите під сумнів це.
Він відмовляється.
Ну ви ж кляузу написали, ви й додайте.
Ви ж кляузи,
Додайте, да.
Ви ж кляузу написали.
ви самі там приходили, пили, визивали міліцію вам.
А ви бачили?
Так визивали, в поліції ж
Харченко
Їм визивали
написано.
відмовляється
Так,
міліцію.
надати документи.
давайте не будемо сваритися, дівчата. Дивіться, у вас є транспорт?
Я не можу, який Мені дуже... До нас візит заходить
Транспорт є, щоб виїхати?
Поїхали зараз.
кожен тиждень.
Мені дуже соромно, що
Та я
І мені
ви всі
до нас теж.
соромно.
жінки. І отакий у вас
Вони
Я
безлад у нас у
знімали нас,
там буваю раз в 2-3 місяці,
Полтаві такого немає.
Ну, поїхали зараз, подивитися.
я в парламент приходжу і заходжу до вас.
Ми вас до нас.
Зараз ми
Хорошо.
Подивіться, який ми там сад розбили, квітів насажали.
поїдемо всі.
Я знаю все. Я з Леонідом Юхимовичем про це 10 разів говорив, щоб там був порядок.
Просто дуже, дуже соромно.
Він його намагався
Аж тіліпає все, кажу,
У
підтримувати. Ну я
поки йде війна.
нас порядок.
не знаю, комусь не подобається, ну завжди так було.
Скажіть, хто такий Харченко?
Ну, шановний, ну міський же голова не
Де документи?
Все, дівчата, ви
Хто його обирав?
винуватий, що так.
поїдете туди самі зараз? Все, подивіться, от дівчата вас
Поїдемо, поїдемо, так.
Поїхали.
візьмуть, проведуть. Все,
У мене теж транспорт.
Поїхали.
телефон ваш є, ваш номер в мене є, і у вас є мій.
Да, і мій у вас є, да.
Тому можете дзвонити.
Давайте постараємося зробити, щоб воно було все добре, щоб у всіх було хорошо.
Да, щоб всі могли там користуватися, питань немає.
Хай хоч якісь сітки плетуть, хай готовлять усе
Абсолютно.
Там не плетуть вони ті сітки.
для дітей.
Вони одну сітку плетуть місяць, а ми дві у неділю восьмиметрові.
Все, дівчата, не сваріться, поїдьте, подивіться і зробите висновок.
Ну подивіться ж, скільки сіток.
Все, ми підемо далі працювати, у нас виконком ще.
Віталій Олексійович, хто такий Харченко? У вас є всі документи.
Війна йде.
Хто його обирав?
Закінчиться війна, ні дня не буду там.
Його ніхто не обирав.
Шановні колеги, ще раз. Його обирали головою організації, відповідні документи були надані в реєстраційну службу. Будь ласка, якщо ставите під сумнів, доказуйте обратне. Я цього робити не буду.
Так, я приїхала в Кременчук по проханні людей, яких не пускають, де там якесь приміщення є, що вони там Волонтерять і от все остальне їх туди не допускають. Чому, мені не зрозуміло. Це Харченка, не приватна власність, і він не має права так робити. Якщо він на війні, значить, повинен у нього бути або заступник, або якась друга інша людина, і повинні відкривати, і до певного часу вони повинні там працювати. Я вважаю, що це питання дуже серйозне, дуже серйозно, я його підніму на рівні.
Ви там ще не були, ви тільки поїдете туди, так?
Да, ми тільки поїдемо, да, бо я ж тільки сьогодні зранку приїхала.
З 1.04.2016 року виникла організація АТО-Майдан Кременчук. Було три засновника – Харченка, Мірошниченка і Роман. Тобто от з цього часу, тобто по 23-й рік, жодного разу от жінки, які весь час перебували в цій організації, говорять, що не проводилися збори, що Харченка ніхто ніколи не вибирав. Ми попросили Харченка надати документи, які можуть підтвердити, що він є головою. Згідно статуту, голову обирають кожного року, голову, заступника, правління не менше, ніж 3 чоловік, контрольно-ревізійну комісію і загальний вищий орган – це збори. Але він відмовився надати, він відмовився показати, скільки реєстр, скільки членів. Тобто людина зовсім не йде на контакт, а жінки, які плетуть сітки стільки років, взагалі сказав, що вони ніхто і звати їх ніяк. Він заборонив приходити Ангеліні, Галині Васильівні, Світі і іншим жінкам, а пускає тільки своїх обраних по телефонному дзвінку.
Він зараз перебуває.
З 24.02.22 року він є військовослужбовцем, склав свої повноваження, але фактично керує. До того він щомісяця приїздив на АТО-Майдан Кременчук і керував. Не знаю, як він покидав свою військову частину, але фактично це так відбувається. І жінки не можуть пройти, двері зачинені, калітка зачинена. Ні, балаган, ні, так не можна проводити зустрічі.
Дякую, представтесь.
Лисьонок Тетяна Андріївна, волонтер. Я з 28 лютого 22 року волонтер. 9 місяців була по 28 листопада 22 року.